Управлінням внутрішніх справ організовано на території управління в залі встановлена ялинка. Запрошувались діти, батьки яких знаходяться в зоні антитерористичної операції. Крім того, діти інших працівників управління, де була їм присвячена новорічна ялинка за участю Діда Мороза, Снігуроньки. Конкурси були для дітей створені, надані подарунки. В цілому в три етапи пройшла в нас така ялинка. Ну і тих діточок, які знаходились вдома, батьки яких в АТО, відвідали безпосередньо за місцем проживання. Вручили їм подарунки, привітали Дід Мороз і Снігуронька.
Добрий вечір. Тут до вас Дід Мороз завітав.
Дід Мороз, Дід Мороз, всіх вітає!
Знов на землю спішить Новий рік. З ним сердечно тебе я вітаю.
Ёлки, ёлки, Дед Мороз приносит подарки.
Подаруночок вручай.
Подивись, який подарунок тобі приготував Дід Мороз. Так, а дай п'ять.
А ну, Діду Морозу по-мужськи. Отак.
Тримай подаруночок і розкриєш, подивишся, що ж там всередині.
Ой, обнімай Діда Мороза. Ой, так, так, так.
Кажемо правду, де знаходиться, все знаємо. Да.
Це мій тато. Він поїхав в командировку на 30 днів.
Так. А що він там робить?
Працює.
Всіх з Новим роком! Хай все важке лишається в цьому новому році, а в наступному році, щоб у нас був мир, щастя, здоров'я і всі блага.
Діді Морозу на свято всіх дітей і гостей привітати.